Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже десяте жовтня. От е, сьогодні зранку і майже цілий день йшов дощик. Невеликий такий, але е, неприємний. От, е, тому не ходив зранку і після обіду е, на ділянку шафрану, щоб зірвати квіти. От, і йду от вже близько п'ятої години. Просто закінчився дощик. От, і я вирішив сходити все-таки на ділянку. Як я й казав, треба кожен день ходити, коли вже почалося цвітіння, то бажано кожен день зривати квіти, ходити на ділянки чи на поля свої, от, і зривати квіти кожен день. Е, е, але е, не страшно. Буває, от, ну, таке от буває, непогода, дощ. І е, нема можливості, якщо дощ тим більше проливний, от, то нема можливості вийти в поле, щоб зібрати квіти, нічого страшного. Е, квітка не пропаде, от, е, і зберете її на слідуючий день. От, е, але треба бути готовим, що квіток буде вдвоє більше. Тобто будуть квіти ті, що ви вчора не зібрали, і ті, що будете збирати сьогодні. От, е, м, квітка закриється, ну, якщо дощ, вона може навіть і не відкритись. От, е, якщо сонця немає, відповідно, коли дощ, і вона не відкриється, і нічого страшного, е, вода туди не попаде, дощова. І в закритому вигляді е, дощ чи роса для квітки не страшні. От, е, зірвете її на слідуючий день, от, навіть якщо вони квітки будуть вологі, там в росі чи краплі дощу, то нічого страшного, вони підсохнуть, трошки розкладете їх е, е, на якусь ряднинку, от, чи папір, от, що в, в один шар, щоб вони протряхли від вологи. От, і потім почнете витягувати з них тичинки. От, і потім, як е, процедура, як, е, по, ну, як завжди, по протоколу витягуємо тичинки і сушимо їх. Ну от, е, е, якщо ж вже там е, два дні у вас е, пройшло і на третій день квітка може вже не закритися. От, і е, пройде дощ, і квітка така буде вже, ну, е, ну, квітку можна зірвати, а от витягнути з неї тичинки вже важко. Вона, квітка мокра і ну, розлазиться прямо в руках від вологи. Тоді, якщо вже вам, ну, або тичинку взагалі вже не можна, якщо не можна витягнути тичинку, то е, сушіть разом із квітками. От, е, тичинку разом не витягуйте, тичинку сушіть разом із квітами. От, е, і використайте для себе. От, е, кудись там чай, от, в основному заварюють. А частина, якщо висохне, то там е, деяка частина тичинок, вона, ну, випаде з квітки, там, ну, можна буде зібрати її окремо. От, і використати теж там якусь, ну, для себе вже, вже товарного виду вона вже не буде мати, але для себе можна буде використати. Тому от такі от питання е, підписники деякі задають, що робити, якщо дощ, непогода, і що в такому випадку робити. Ну, повторюю, що треба збирати кожен день, старатись. От, тоді буде якість тичинок, от, ну і квітів, відповідно, ви без е, всякого, без всяких зусиль ви зможете збирати е, кожен день квіти. А якщо на другий день залишити, то ви повинні бути готові до того, що квіток буде в два рази більше, і треба готуватись до цього, от, е, щоб зібрати таку кількість квітів. Ну, а я вже дійшов до ділянки, зараз підійду ближче і покажу, що ж сьогодні. Вчора ми зібрали всі квіти. От, і я е, про це вже виклав відео в своєму YouTube каналі. От, е, вчорашній збір. І що буде сьогодні, зараз разом з вами побачимо. Отож, дивимось. Ну от, підійшов я до ділянки. От, е, і вже навіть здалеку видно, що квіти є на ділянці. От, е, вчора ми зібрали всі. Ну, там були квіти на підході, то відповідно сьогодні теж є. Скільки їх квітів цих буде? Ну, я думаю, що я думав, що не буду збирати сьогодні. Думаю, зберу завтра. От. Ну, але дощик закінчився, прийшов я на діляночку і думаю, що зберу, от, щоб, не дай Бог, не, ну, щоб не втратити ці квіти, може завтра буде цілий день дощ. Тому, якщо є можливість, то відповідно зберу квіти всі, що є, запишу їх, скільки було на якому рядку. От. Ну і покажу потім же ж всім на своєму відео в YouTube каналі. Отож, не переключаємо канал, дивимось, зараз підійду ближче і покажу квіти ближче. Так, ну от підійшов до я рядочка, до того, з якого ми в перший день зібрали шість квіток. Ну і на другий день зібрали шість квіток. Ну а сьогодні, бачите, от, ну цю квітку ми не будемо зривати, вона на підході, це завтра буде, і ця завтра буде. От, ось з'явилась квітка. Ну, з'являються квіти, потихеньку вони починають. От квіти. От, ну, е, оцю квітку, оцю більшеньку, мабуть, зірву. От іще друга, третя.
Підійду ближче, ось четверта, п'ята, шоста. Ну, знову шість квіток на рядочку є. Ну, от бачите, вони всі закриті, квіти, тобто нічого страшного. Е, з того, що прийшов дощ, нічого страшного. Вони були закриті, коли дощ ішов, вони були закриті. І волога, от бачите, квітка, вона воло, ну, зверху на ній ці е, краплі дощу, але тичинка всередині, все нормально з нею. От, так що зараз я їх зберу і е, благополучно переберу. Так, на тому рядочку, бачите, більше квітів. От. Тут от одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, десь штук десять-дванадцять квіт, квіток. Ну, о, всі їх запишу. Ну, бачите, продовжують з'являтися сходи. Ті, яких вчора, наприклад, і не було, або тільки вони з'явилися, вони стають більшими. От, і тут е, кожна цибулина, оця, бачите, вона дасть ще, ну, кожна цибулина повинна дати квітку. А ось тут дивлюсь, бачите, оця, оця, а ні, одна. Думав, що дві квітки, думав, що друга лізе. Ні, ну поки що одна. Поки що одна квітка. Кожна цибулина дає по одній квітці. Ну, цибулини тут, я вам скажу, е, е, ну, не більше двадцяти грам були. Тому одна, ну, може, дві квітки дадуть. А взагалі, е, бувають цибулини і до сорока грам, е, цибулини шафрану. І от такі от цибулини, які тридцять до сорока, від тридцяти до сорока грам, вони здатні дати одна цибулина до п'яти квіток. От одна, одна вийшла квітка, зірвали її, і потім інша, чи на другий день. А буває там і зразу штук п'ять квіток зразу. От буває. О, а тут бачите, от, е, на рядочку, де цибулини були менше п'яти грам, от з'явилася квітка. От, ну, як я казав, що десь процентів п'ять із квіток, із тих дрібних цибулин, які е, не повинні цвісти в цьому році, можуть зас-, да, бачите, і ось тут ось у нас дрі-, е, рядок з дрібними цибулинами є, і там, он, бачите, одна, дві. О, там на, там на рядках, де висаджені дрібні цибулини, з'являються квіти. Ну, прекрасно запишемо і потім будемо робити висновки вже в кінці нашого експерименту. Отож, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавого.